Доброго дня, шановні члени Українського товариства глухих. До вашої уваги пропонується розгляд питань, які були заслухані та затверджені на засіданні президії, яке відбулося наприкінці грудня минулого року. Через активні бойові дії на територіях Донецької, Харківської та Херсонської областей та обстріли у містах Бахмут, Харків та Херсон, виробничі підприємства УТОГ в цих містах України виробничу та господарську діяльність не здійснюють. Тому у зв'язку із закінченням дії контрактів, укладених раніше про найм на роботу директорів, президія ухвалила рішення укласти угоди про продовження термінів дії контрактів з директорами згаданих підприємств, а саме Бахмутського підприємства, Харківського номер два та Херсонського підприємства УТОГ. На наступний рік укладено також контракти з директорами вісімнадцяти учбово-виробничих підприємств УТОГ. Ухвалено постанову президії про затвердження основних показників роботи обласних організацій УТОГ на дві тисячі двадцять третій рік, а саме для апаратів правлінь обласних організацій УТОГ, територіальних організацій УТОГ та закладів культури УТОГ. Відділу організаційної та видавничої роботи виконавчого апарату доручено забезпечити розробку та затвердження на січневому засіданні президії нових форм звітності для обласних організацій та їх структурних підрозділів. Було обговорено та ухвалено постанову про затвердження груп за оплатою праці працівників обласних організацій УТОГ з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Розглянуто також питання про затвердження показників для віднесення апаратів правлінь обласних організацій, територіальних організацій та закладів культури УТОГ до груп за оплатою праці їх працівників та віднесення цих закладів з першого січня двадцять третього року до груп за оплатою праці. Відділу організаційної та видавничої роботи виконавчого апарату доручено здійснювати збір та аналіз результатів роботи обласних організацій та їх структурних підрозділів з наступним поданням пропозицій для подальшого затвердження груп за оплатою праці. За результатами роботи обласних організацій вносити на розгляд президії Центрального правління систематизовані форми звітності обласних організацій та пропозиції щодо можливої оптимізації мережі Українського товариства глухих.
Для забезпечення стабільної роботи підприємств і організацій УТОГ та реалізації концепції розвитку Українського товариства глухих президією розглянуто та затверджено низку найважливіших питань на дві тисячі двадцять третій рік, а саме план роботи президії Центрального управління, план найважливіших заходів УТОГ та виконавчого апарату Центрального управління, основні показники з оргмасової, реабілітаційної та культурно-масової роботи, перелік найважливіших міжнародних та всеукраїнських організаційно-масових, культурно-масових та реабілітаційних заходів. Як ви всі пам'ятаєте, двадцять третього листопада минулого року відбувся другий пленум Центрального правління, за результатами якого на розгляд президії підготовлено та винесено наступні проекти постанов. Про затвердження плану заходів з виконання найголовнішої першої постанови пленуму про результати роботи Українського товариства глухих у дві тисячі двадцять першому році та дев'ять місяців двадцять другого року. Також про затвердження плану заходів з виконання зауважень і пропозицій, відмічених в акті Центральної ревізійної комісії УТОГ. Контроль за виконанням цих планів покладено на заступників голови та начальників відділів виконавчого апарату. З метою висвітлення діяльності Українського товариства глухих в умовах воєнних дій, для подальшої співпраці УТОГ із Всесвітньою федерацією глухих, зміцнення та розширення дружніх стосунків і творчих контактів із зарубіжними організаціями глухих, а також обміну досвідом роботи у сфері захисту прав та інтересів глухих, та відповідно до особистого запрошення президента Всесвітньої федерації глухих та голови організаційного комітету про виступ представників УТОГ на пленарному засіданні, президія ухвалила рішення делегувати від Українського товариства глухих двох осіб для участі у двадцять першій Генеральній асамблеї Всесвітньої федерації глухих та дев'ятнадцятому Всесвітньому конгресі, які відбудуться у липні дві тисячі двадцять третього року у Південній Кореї. Президія встановила, що витрати на участь у зазначених заходах будуть здійснюватися за рахунок спонсорських коштів.
Також на президії були розглянуті питання про затвердження розмірів посадових окладів директорів підприємств, директору колективного підприємства «Навчально-відновлювальний центр» та оздоровчо-реабілітаційний центр «Одіссей» з першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Президія також розглянула і затвердила з першого січня двадцять третього року схеми посадових окладів працівників обласних організацій та підприємства «Культурний центр УТОГ». До Центрального управління звернулися підприємства з проханням надати дозвіл на списання основних засобів, які не придатні для подальшого використання за призначенням через фізичну та технічну зношеність. Президія Центрального управління постановила надати такий дозвіл підприємствам Бахмутському, Культурний центр УТОГ та Київській організації УТОГ. Усі прийняті та затверджені постанови президії контролюються відповідальними працівниками виконавчого апарату Центрального управління. Наступне засідання президії заплановане на двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять третього року. Дякую за увагу.